Привіт! Є дати, що назавжди вкарбовуються в історію. 27 січня – одна з таких. Це день, що змушує замислитися про межі людської жорстокості і людяності. Давайте розберемося, чому саме ця дата стала Всесвітнім днем пам'яті жертв Голокосту і що воно означає для нас сьогодні. Отже, все починається з одного єдиного дня – 27 січня 1945 року. Саме ця дата, знаєте, стала тим моментом, коли світ здригнувся. Це був день, коли правда про злочини, які важко навіть уявити, почала виходити назовні.
Ось про що ми поговоримо. Почнемо з самої дати – 27 січня. Потім зануримось у трагічні події Голокосту саме в Україні. Далі – неймовірні історії праведників народів світу. Поговоримо про те, як формувалася спадщина пам'яті і, звісно ж, найголовніше, чому все це так важливо сьогодні.
Отже, 27 січня – день визволення Аушвіцу. Саме тоді, знаєте, світ вперше по-справжньому побачив, що ховалося за колючим дротом. Це була не просто війна, це була індустрія смерті, організована з жахливою холоднокровною точністю.
1,1 мільйон. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це не статистика. Це 1 100 000 людських життів, обірваних лише в одному місці – комплексі Аушвіц-Біркенау. Коли 27 січня 1945-го війська Першого українського фронту відчинили браму цього пекла на землі, вони побачили жах. І для дуже, дуже багатьох визволення прийшло, на жаль, надто пізно.
І варто розуміти, що Аушвіц – це не просто один табір. Ні. Це був цілий смертоносний комплекс. Аушвіц-I – адміністративний мозок операції, Аушвіц-2 або Біркенау – табір знищення, справжня фабрика смерті. І Аушвіц-3 – Моновіц – місце нелюдської примусової праці. Кожен елемент цієї системи був частиною одного жахливого плану.
І Аушвіц, яким би жахливим він не був, був лише частиною чогось набагато більшого, частиною Голокосту. А що це таке? Це систематичне, сплановане державою вбивство. Воно знищило третину всього єврейського народу і незліченну кількість представників інших меншин. Все почалося з ненависті і законів, а закінчилося геноцидом.
А тепер давайте сфокусуємося на Україні, бо українська земля, на жаль, стала одним із центральних місць цієї трагедії. Це була земля масових поховань.
1,5 мільйона. Це приблизна кількість євреїв, убитих на території сучасної України. І знову ж таки, це не просто цифра. Це ціла цивілізація, яка тут жила, творила, була частиною нашої культури століттями. І її просто стерли.
Причому в Україні Голокост мав, так би мовити, своє обличчя. Якщо в Аушвіці це були газові камери, то тут це був переважно Голокост від куль, масові розстріли. Місця, як от Бабин Яр у Києві чи урочища під Кам'янцем-Подільським, перетворилися на велетенські братські могили. Вони стали символами цього жаху.
Але постає питання, ким саме були ці 1,5 мільйона жертв з України?
І тут, як не дивно, все не так просто. Історія та політика ХХ століття дуже ускладнюють відповідь.
Чому так складно? Ну, по-перше, Україна тоді не мала власної держави. Людей записували як громадян Радянського Союзу, Польщі, Угорщини. По-друге, радянська влада потім роками замовчувала саме єврейську ідентичність жертв. Пам'ятаєте оте формулювання «мирні радянські громадяни»? Ось це воно. А ще, і це найстрашніше, величезну кількість людей вбили ще до того, як їх узагалі встигли кудись записати. Вони просто зникли.
Але знаєте, навіть у такій безпросвітній темряві завжди є місце для світла, для мужності, і зараз ми поговоримо саме про таких людей.
Існує спеціальне звання, яке держава Ізраїль надає не євреям, що рятували євреїв під час Голокосту. Воно називається «Праведник народів світу». Це, по суті, найвища шана тим, хто, ризикуючи абсолютно всім, своїм життям, життям своєї родини, робив правильний вибір.
І от що вражає. Україна на четвертому місці у світі за кількістю таких праведників. Понад 2,5 тисячі людей. І це лише ті, чиї історії вдалося офіційно підтвердити. А скільки ще невідомих героїв. Це ж неймовірне свідчення того, що навіть серед тотального жаху тисячі людей обирали людяність.
Є такий вислів у Талмуді: той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. І це ж абсолютно точно про праведників. Кожна врятована людина – це не просто одна доля, це цілий світ, цілі майбутні покоління, які змогли народитися завдяки чиємусь подвигу.
Добре, але як ми прийшли до того, що пам'ять про Голокост стала глобальною справою? Це був довгий шлях – від особистих тихих розповідей тих, хто вижив, до міжнародних зобов'язань.
Давайте поглянемо на ключові моменти. Все почалося, звісно, в 1945-му, коли світ побачив звільнені табори. Потім величезний поштовх дав суд над Адольфом Айхманом в Єрусалимі у 1961-му. Саме тоді свідчення тих, хто вижив, почули в усьому світі. І нарешті, вже у 2005 році ООН ухвалила рішення: 27 січня офіційно стає Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту.
Але тут є важливий нюанс. Пам'ять про ці події, вона різна. Скажімо, у Західній Європі дискусії точаться переважно навколо нацистських злочинів, колаборації чи опору. А от у Східній Європі, і в Україні, зокрема, все складніше. Тут пам'ять про Голокост накладається на травму радянських злочинів, на досвід життя між двома тоталітарними режимами.
І от ми підходимо до головного. Добре, це все історія, але навіщо про це говорити сьогодні? Чому це важливо саме зараз? Тому що Голокост – це не просто урок історії, це попередження, попередження для всіх нас. Сама резолюція ООН, яка, власне, і встановила цей день пам'яті, каже про це прямо. Вона каже, що Голокост – це вічна пересторога. Пересторога про те, до чого призводять ненависть, фанатизм, расизм. Тобто це не просто про те, щоб пам'ятати минуле, а про те, щоб діяти в сьогоденні.
Тож усе зводиться до одного, але надзвичайно складного питання, яке ми маємо ставити собі постійно. Як зробити так, щоб гасло «ніколи знову» не було просто красивими словами? Як перетворити його на реальність? Це питання про відповідальність кожного з нас, про те, щоб пам'ять не просто існувала, а спонукала до дії.